До речі, Україна буде використовувати американські протипіхотні міни тільки на своїй території поза населеними пунктами, щоб захистити цивільних. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Вона пояснила, що Америка включила ці міни до останнього пакету військової допомоги, бо Росія змінила тактику ведення бойових дій. Окупанти частіше використовують піхоту, тож таке озброєння буде корисним для сил оборони, додала Сінг.
Ukraine has given us the assurances that they're going to be used on the Ukrainian territory. Um, but it doesn't change the requirement that Ukraine is going to have to conduct a massive demining effort at the end of this war um, to remove any unexploded ordnance, uh, both from the landmines that Russia has put in place and also to any anything else that has been used on the battlefield.
Безумовно, Україна пообіцяла, що буде використовувати ці міни на своїй власній території, і я маю додати, що вони не будуть використовувати їх у населених пунктах. Після закінчення війни Україна зобов'язана провести розмінування своєї території, щоб ліквідувати всі боєприпаси, що не розірвалися, ті, що встановила Росія, і ті, що використовувалися на полі бою силами оборони.
Um, we've already seen them conduct this type of operation, um, you know, in, in some of the territories that they've recaptured.
США мають намір підтримувати і допомагати Києву в зусиллях із розмінування.
But, you know, the U S is committed to supporting them and to, and to helping them.
Попович, це рішення стало наступним після дозволу на удари по території Російської Федерації західною зброєю. Росія піхоту використовувала і використовувала в великій кількості з початку повномасштабного вторгнення. То чому не передавали нам ці міни раніше? Що змінилося?
Ну, ми є учасниками Оттавської конвенції про нерозповсюдження подібної зброї, невикористання, невиготовлення і так далі. Перед початком широкомасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо, ми активно дуже їх ліквідовували і утилізовували, ці протипіхотні міни. Можливо, це стримувало цей певний фактор, оскільки ні Російська Федерація, ні США, вони не є учасниками цієї конвенції. Тобто вони використовують протипіхотні міни різноманітні. Тобто те, що використовує Російська Федерація, це взагалі фантастика, насправді, то те, що вони роблять з ними. Тому, очевидно, це і стримувало від подібних рішень. Але коли це рішення було ухвалено, то я вважаю, воно не менш важливим, ніж дозвіл на використання ракет по території Російської Федерації вглиб. Бо це рішення, воно в умовах, ви правильно сказали про те, що Російська Федерація зараз використовує активну піхоту, набої, як набої в магазині. Тобто це ресурс людський, вони його дуже активно використовують, і піхотні штурми, вони дуже розповсюджені зараз по всій лінії фронту, і вони використовуються, і це основний засіб просування фактично по всій лінії фронту. То в таких умовах протипіхотна міна, вона може кратно збільшити рівень втрат для Російської Федерації. Давайте ми згадаємо наш контрнаступ на Запоріжжі минулого року. Фортифікація лінії Суровікіна, яка була підсилена в зоні лінії забезпечення мінуванням. Мінуванням дуже великим, тобто навіть росіяни перевершили вимоги власних уставів і бойових настанов щодо мінування території в кілька разів. Я, я там бачив певні малюнки, значить, які ілюстрували це мінування. Ну, багатошарове, тобто один шар мін, ти на нього наступаєш, значить, і може весь, уся площина взірватися просто от, навколо підрозділу, який зайшов в цю пастку. Це один з прикладів, тут ще можна про це казати. Тобто вони фантастично мінували.
Ми, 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 ми у той час включали
Бійця з Запорізького напрямку, який стояв на в квадраті п'ять на п'ять метрів, буквально біля нього було понад шість, я точно пам'ятаю, цих мін, і він сказав, що це ще не все.
Ну от ти заходиш, от бачимо цю склянку, от раз, попереду, збоку, і ще збоку, і тут ще позаду. І десь ти наступив на якийсь, скажімо, тригер, і воно все. А це міни направленої дії, тобто вони фактично, якщо тут кілька людей в цьому полі опиниться, ну то це, ну, це буде з різних боків полетять уламки і фактично жодних шансів уціліти немає.
А вони однакові у нас і у Сполучених Штатів? Ну, не у нас, а у Росії і Сполучених Штатів.
Ні, там різні є варіанти. От, до речі, якщо ми кажемо про міни США, там же ж вони пояснюють, що це міни вони мають е, е, блок живлення, який, значить, садиться, і після цього ця, ця міна фактично вона не буде працювати, і це таким чином унеможливлює з часом, що цивільне населення буде уражене цими мінами. У росіян трошки інакше, там у них теж дуже цікаві зразки, тобто вони можуть бути оснащені спеціальними датчиками, котрі не реагують там на тварин, там кабан пробіжить, там, чи там лисиця, там, чи щось таке у лісі, але е, відреагує на людину. Тобто сейсмічні датчики, які відпрацьовують на певний, скажімо так, тип живої істоти, яка з'являється в зоні їхньої дії.
Нам ці протипіхотні міни надають Сполучені Штати Америки. А що у Росії із наявністю, запасами таких мін, з виробництвом?
О, повірте, все нормально. Я б навіть сказав, бо я зараз дуже, дуже часто про це кажу, що ми зараз є учасниками цієї конвенції, але, на мій погляд, для того, щоб зрівнятися з Російською Федерацією, хоча в цьому сенсі, нам потрібно, на мій погляд, це моя думка, вона може бути зовсім не рукопожатною, але так чи інакше я її висловлю. Нам треба припинити, призупинити, призупинити свою участь в цій конвенції на час широкомасштабного вторгнення. Потім ми знову поновимо, будемо далі виконувати свої, свої зобов'язання, але нам треба зараз е, дипломатично вирішити питання щодо призупинення нашої участі в цій конвенції для того, щоб виготовляти ці міни і таким чином підвищити свою оборонні.
Чому ми не можемо цього зробити? Для нас це будуть мати якісь наслідки.
Оттавська конвенції, ми не маємо права це робити.
Ну, я розумію, чому не можемо з неї вийти, з конвенції з цієї?
Але ж на нашій території війна.
Чому цього не робимо? Ну, це питання, очевидно, поставте спеціалістам, які будуть ваші.
Ні, я маю на увазі, які будуть наслідки, ну, якщо вам відомо, які будуть наслідки, якщо ми вийдемо отак от в односторонньому порядку з неї.
Це я сказав свою думку, тобто наслідки, можливості і механізми цієї дії, то, очевидно, треба вже на дипломатичному рівні, і експерти відповідні, скажімо так, царині можуть відповісти стосовно от цих дій.
Пане Попович, а які міни ми зараз маємо, які використовуємо, які дозволені цією конвенцією?
Ну, зокрема, американці нам постачали міни, міни з радіопідривачем, тобто вони скидаються з дронів і потім можуть підірвати дистанційно. Але е, певні, скажімо так, ну, я розмовляв із хлопцями, які приїхали з передової, і ми використовували ці міни.
скажімо так, не, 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 не саме надійний спосіб. Тобто можна не спрацювати з певних обставин. Ну, це ж так чи інакше дистанційна робота. Там десь може перешкоди будуть стояти, десь може там щось, технічні проблеми. Тобто на сто відсотків не можна покластися на цю систему.